Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, п'ята ранку, і я вирішив вам зняти зміну у свій улюблений день неділі, е, бо пусті дороги, і будемо сподіватися, він буде продуктивний. Планую, як завжди, попрацювати його, можливо, навіть до комендантського або десь до дев'ятої. Подивимось, як будуть сили. Попрацюємо ранок, потім зробимо перерву і попрацюємо до вечора. А до скількох подивимось. У мене вже є три предзамовлення на п'ять п'ятнадцять з, ну, тут рядом початок Отрадного на ЖД. І по болту п'ята тридцять е, предзамовлення з Борщаговської, тут п'ять хвилин, та навіть менше мені з ЖД податися, на Святошина, там три, майже триста гривень, двісті дев'яносто шість за сім кілометрів чи за вісім, щось таке. І предзамовлення на сім сорок по Uber, там триста сорок чи триста п'ятдесят вже моїх. Але мені потрібно буде о сьомій ранку якось спіймати замовлення на Позняки Харківські, звідти, на ЖДХу. Так, що, що ще? Суботу відпрацював, субота була гарна. Ну, як, була норм, але мені повезло в кінці. Болт підсипав норм. І повезло з домашкою. В двадцять три сорок п'ять, ну це вже я подався, я був на метро Мінській. І звідти тупо, ну майже під дом, майже під дом, майже під дом, п'ятсот гривень за дванадцять з половиною. Шикарно, шикарно. Але закрив я його в нуль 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 одну, і отже воно вже зарахувалось мені в касу за сьогодні. Отже, треба буде не забути відняти триста сімдесят дві гривні каси, коли будемо рахувати. Так, що ще? Працювати будемо сьогодні, ну, вранці буде все підряд, а потім вже буду після перерви працювати по болту, бо болта, промка цілий день, ну, з дев'ятої години по дванадцяту, десять відсотків.
Так, що ще, що ще? А, із неприємного. Друзі, наші замовники, хто замовляє таксі, пасажири, будь ласочка, якщо ви замовляєте з зупинки, там, де суспільна полоса для руху автобусів, громадського транспорту, будь ласка, стійте біля дороги і чекайте вже нас. Бо я вчора отримав отак от ні за що шістсот вісімдесят гривень штрафу. Ну, болт, заказ, точка, зупинка, плюс смуга громадського транспорту. Під'їжджаю, нікого нема. Ну, став там на аварійці. Ну да, дві хвилини чекав, або, або три. Ну і ззаді під'їхали мигалочки, будьте любезні. Так він ще виходить і пише: я на місці. Скотиняка така, бля. Потім знайшов, поки мене оформляли, садиться. Ну, що ми, ну, поїдемо, не поїдемо. Я кажу, що зараз штрафа отримаємо і поїдемо. Я йому висказав все, що я думаю по цьому поводу. Але ж він відморозився, промов, мовчки, де, де все. От, ось, ось так от. Неприємно дуже. Ой, ладно. Теряли і більше. Будем, будемо відпрацюємо, куди вже диватися. Отже, п'ята нуль дві. Будемо стартувати, працювати. І розповім вам пізніше, буду тримати вас в курсі, як буде проходити мій робочий день сьогодні. Ну і подивимось, що, що вдасться заробити. Ну, хотілося б п'ятірочку заробити. Подивимось. І, друзі, будь ласочка, ви вже мені допомагаєте, підписуєтесь. Дуже вам дякую. Лайк, комент, підписка. Для мене це дуже важливо, для е, продвиження каналу. І дуже хочу тисячу підписчиків. Сподіваюсь на вашу допомогу. На зв'язку. Шикарне замовлення, друзі, по болту. <clears throat> Щоб ви розуміли, я подався п'ять двадцять п'ять на п'ять хвилин раніше. І люди одразу вийшли. І п'ять тридцять два, ну нехай буде тридцять три, я вже закрив замовлення. сім кілометрів, сім-вісім хвилин, триста гривень. Дуже чудово.
Спробував Болт залишити, залетіла діч мінімалка, ну яку самі відмінили, пофартило. І другий заказ, так, сто вісімдесят за дев'ять, ну, голий тариф, понятно. В центр на Софіївську площу. Але ж подача чотири кілометри. Я не захотів, відмінив і залишив Уклон. І, ну, мабуть, ще включу Uber. Хай щось, може, теж файне залетить. Ну і взяв з ефіра сто п'ятдесят за три, але подача теж три, но по прямій, по проспекту Перемоги зробимо таку швиденьку мінімалочку, сто п'ятдесят п'ять там гривень в центр. Ну і будемо дивитись, що там далі буде. Виконав тільки що замовлення по Uber з Південного вокзалу на Оболонь. Що хочу пасажирам нагадати та порекомендувати. Друзі, я розумію, що нема в Uber категорії Pets та Kids. Але, будь ласка, попереджайте водіїв. Це елементарне, елементарна повага до водія. Е, молодий хлопець з дівчиною сідають. У дівчини собачка. Так, я розумію, що той собачки, як моя ладонь, в неї за пазухою. Ну але ж, але ж, все одно, це елементарна повага, а не перед фактом от, ось так от, а я з собачи, з собакою або з дитиною. Якщо ви попередите, напишіть, так і так, я з маленькою собачкою на ручках там візьмете. Да я впевнений, що дев'яносто відсотків водіїв підуть вам на зустріч. Якось так. Майте елементарну повагу до водія, шановні пасажири. Не думайте не лише про себе. Будь ласка.
Друзі, зараз буде крик душі. Пасажири, почему? Чому ви такі свині, сука? Почему, блядь? Чому? Точніше. Ну, це жах, просто жах. Це відео буде обов'язково для перегляду усім пасажирам. В ньому так виходить, що я розповідаю, як треба і не треба себе вести в таксі. Це жесть. Висадив дівчину з мамою, дівчина ззади, позаду їхала. Е, підходить наступна жіночка, пасажирка їхати. Каже, а що це у вас пятно? Грязно чи мокро? Я говорю, я кажу, де? Дивлюся. Рукою, мокро. Пиздец. Ой, тьфу, бля. Писец. Ну, сорямба. Ну, вона начебто без напоїв сідала. Що це таке? Від радості всалася, що з таким файним водієм їде. Чи що, бля? Хер пойми. Звід, звідкиля це взялося? Пасажири, запам'ятайте, як до вас не доходять дорослі люди, що в таксі ні з напоями, ні з їжею не треба сідати і намагатися пити та жрати, іменно жрати під час поїздки. Категорично заборонено нахуй. А, ще каже, а чому ми так їдемо? О, пасажири, вам порада, сидіть мовчки. Вас везуть, сидіть мовчки. Будь ласочка. Отримаєте або п'ятірку, або не хуже рейтинг.
Не треба лізти, куди вам не треба. Чому ми так їдемо? Я посміхаюсь, думаю, ну що ж вона мені скаже. А їдемо ми з ЖД вокзалу на Княжий Затон, ну, коротше, Позняки. Через Дарницький міст. Я кажу, а як? Ну, думаю, зараз, напевно, скаже Патона, там, типа, там, ля. Ні, через Південний міст. Поки Квідзів нині Бойчука, і через Південний міст. Я кажу, а нічого, що він вже два роки закритий. Точно! Забула. Наступне питання. А чому тоді не через Патона? Я кажу, ну, навігатор, хотілося сказати, умніше, ніж ви. Ну, сказав просто, що навігатор умний. Він знає, як краще. Що так, що так, плюс зробили новий з'їзд з Дарницького мосту, так буде швидше. О, потім в кінці, нам треба зараз буде розвертатись туди-сюди. Я кажу, ну навігатор так і веде. Біда, бідошенька. І наостанок, любі мої пасажири, залишайте чайові, не будьте такими жадібними. десять-двадцять гривень зараз це не гроші, це не гроші. Е, пів буханки хліба тридцять-тридцять п'ять гривень в магазині стоїть. Для вас що, десять гривень це великі гроші? Це ніщо зараз. Але ж коли хоч кожен, кожен другий буде хоча б залишати по десять гривень, то тому ж водієві буде, по-перше, приємно. По-друге, на якусь пачку сигарет, якщо він курить, вже буде йому на, на день. Для вас це мелочь, а йому приємно. Хто не курить, там кава, хот-дожик якийсь. Ну, будьте більш вічливими. Е, на жаль, вічливих і адекватних пасажирів, які поводять себе адекватно, я вже мовчу про чайові, хоча б поводять культурно та адекватно. На жаль, маленький відсоток. Основна маса просто ні туди, ні сюди. Ну і частина оторви і викинь вообще. В мінусовому смислі. Отже, любі пасажири, будь ласочка, це елементарні правила поведінки, які кожен третєкласник знає. Поводь, поводь, поводьте себе, будь ласка, нормально і з уваженням до водителя і його майна.
Дев'ята година, без семи хвилин, ну без п'яти, нехай. Без п'яти дев'ять. У нас пробіг чотири години ми відпрацювали. Зроблю перерву, а що? Мені і так, і так потрібно було в сільпо заїхати, та хочу зайти ще в перукарню. Ось. Ну і зроблю перерву, щоб підсохло ззаду. Сподіваюсь, там плями ніякої не залишиться. Капець. Ось. І результати ранку. чотири години попрацювали. Пробіг сто сорок п'ять кілометрів. І, да, пробіг великий, бо були в мене і подачі там великі. Ну, то таке. Це моя проблема, да, вона така, ну, не можу я стояти. А, пробіг сто сорок п'ять, чотири години і каса тисяча дев'ятсот. Каса, я задоволений, а це для мене саме головне. Ось. Гадав попрацювати до десятої, але ж вже година, на годину раніше вийду. Коефіцієнтів нема зараз, тим паче я неподалік від дому привіз замовлення. Отже, вже нема смисла. На годину раніше зроблю перерву, на годину раніше вийдемо, поїдемо на другу зміну і, сподіваюсь, вже будуть коефіцієнти по болту і будемо працювати по болту, ну, або до дванадцятої, або скільки вистачить сил, до дев'ятої, можливо. Подивимось. І сподіваюсь, ну, п'ять тисяч закрити, а якщо ми будемо працювати сьогодні майже до упору, до під десять відсотків, та якщо будуть в день коефіцієнти, можливо, замахнемося і на шість тисяч. Або п'ять п'ятсот. Ну, подивимось, друзі. Вболівайте за мене, будь ласка. До скорої зустрічі. І я буду вже, ну, я і так красивий, а буду ще гарніший, коли вийду з перукарні. Я на це сподіваюся, во всякому случае.
Ну, ну що, друзі, ось я і завершив свій відпочинок. Зараз півдругої. Починаємо працювати. <clears throat> Горять невеличкі коефіцієнти по болту. Будемо працювати лише по болту. один і один, ну десь один і два є. Ну, там, де я, один і один. Ну, хай буде хоч один і один, бо вчора у мене, в мене було два замовлення. Ну, скрізь коефіцієнт, ну, мінімум один і два, один і три, один, ну там, один і один, один і чотири. Приход, при, два замовлення були зовсім без коефіцієнта. Як воно працює? Незрозуміло. М- мене оболванили. Норм. Краще, чим було, я гадаю. Ось, ну що ж, будемо працювати і буду періодично виходити з вами на зв'язок і розповідати, що в мене виходить по касі. На зв'язку. Ну що ж, друзі, ось я і закінчив свою недільну зміну. Зараз восьма тридцять вечора і попрацював я одинадцять годин. одинадцять годин, пробіг, як завжди, космос триста двадцять кілометрів і каса чотири тисячі двісті. Касою задоволений, пробіг, пробіг м-, м-, можна було би і поменше, так, щоб кілометрів двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, було би саме норм. Ну, як є. Отже, щоб не затягувати відос, відпрацював, тиждень відпрацював, я задоволений. До речі, забув, а може я і в минулому відео казав, ви присутні в е, квесті. Я працюю, ну, буду намагатись, якщо не буде якихось там форс-мажорів і так далі і тому подібне, працювати майже кожен день до Нового року. А також тридцять перше та перше число буду також працювати. А потім буде десь неділька відпустки. Ось. Е, поки що це другий тиждень поспіль, який я відпрацював без перерви. Перерва була тільки на цьому тиж-, тижні, в п'ятницю. У мене були у другій половині дня свої справи. І ввечері я міг виїхати з восьмої до дванадцятої, покатати, вранці працював і гарно попрацював.
Але вже захотілося відпочити. Ось. От це єдиний відпочинок за два тижні. А так, повноцінні зміни. Отже, друзі, подивимось, вдасться мені це чи не вдасться. Дуже хочу, щоб вдалося. А з вас, будь ласка, комент, лайк і, звичайно, підписка. Ні гвоздя, ні жезла.